Скандальний тендер на п'ятдесят мільйонів, які хочуть витратити на ремонт бульвару Дружби народів, луцькі чиновники називають дуже необхідним, адже це центральна вулиця цілого мікрорайону, який активно розбудовується.
Цю центральну вулицю проїжджу частину необхідно зробити. Ви бачите, вона, на мою думку, ну, сама проїжджа частина, ну, і частина тротуарів знаходиться просто в жахливому стані.
Департамент Ж К Г двічі проводив закупівлю, допоки не визначився з переможцем. Так, у червні Луцькавтодорсервіс запропонував виконати усі роботи не за п'ятдесят, а всього лише за сорок три мільйони гривень. Попри таку вигідну пропозицію, тендер відмінили і вже за годину оголосили вдруге. Перемогу у ньому здобула фірма «Волиньдорбуд», яку пов'язують з відомими політиками і бізнесменами Ігорем Палицею та Степаном Івахівим. Це викликало хвилю обурення. Лучани запідозрили, що тендер провели під конкретну фірму. Більше того, люди кажуть, що бульвар Дружби народів хоч і не у найкращому, але не катастрофічному стані. Ми вирішили запитати у місцевих мешканців, наскільки гостро стоїть проблема з ремонтом і чи доцільно, на їхню думку, витрачати такі кошти в нинішній час.
Взагалі не треба такого зараз робити. Я думаю, що ще треба потерпіти. Є на щось інше.
В країні іде війна, і мені здається, що краще ці кошти використати все ж на допомогу нашій армії. Вони в цьому якнайбільше потребують. Це потрібно робити, мені здається, вже коли закінчиться війна. Бо, знаєте, життя таке дуже цікаве.
Зовсім недоцільно. Є куди гроші тратити, аніж будувати цей проспект. Тут ям нема на ньому. Можна спокійно ще перетерпіти.
Війна в країні, яка, які можуть бути дороги і взагалі. Серце болить, коли гроші виділяються не на те, що треба, попросту сказати.
Зовсім недоцільно. Такий час повинна бути держава, все направлено для перемоги і для фронту. Зовсім недоцільно.
Ну, нащо сюди? Ну, слів немає, нащо ці дороги робити зараз? Тут немає ще більш-менш дорога. Війна, ну що війна? На тепловізор просять, на якісь, на, я не знаю, на каски просять, я не шоломи ці. Ну туди треба ті гроші.
Однак головний комунальник міста Микола Осіюк каже, що лучани не розуміються у питаннях ремонту доріг.
Люди не розуміють самої структури асфальтобетону, самої структури, ну, взагалі вулиці. Його необхідно робити. Його реально треба робити. Якщо ми його не зробимо, щось не почнемо робити, він, ну, просто розсипеться.
Серед десятка опитаних людей тільки одна лучанка виступила за те, щоб з бюджету міста витратили п'ятдесят мільйонів гривень на ремонт бульвару Дружби народів.
Потрібно виділити, тому що цей ремонт мав бути давним-давно. Якщо є зараз можливість, треба його зробити. Тут можна ноги поломити, от цих от все, куди-будь.
Так що пора наступила, якщо є лишки грошей, і не треба казати, що треба на дрони.
Таким чином, департамент Ж К Г планує провести капітальний ремонт проїжджої частини і частково тротуарів з облаштуванням велосипедних доріжок. Також тут збільшать кількість паркомісць і встановлять розумну зупинку. На все про все разом з проектно-кошторисною документацією з бюджету громади готові витратити понад п'ятдесят один мільйон гривень. Та, як показує практика, це ще не остаточна сума.